Травмовані в автопригодах. В Калуші, Коломиї, а також на територіях Богородчанської та Тисменицької громадах трапились аварії із потерпілими.
Перше ДТП мало місце 3 травня близько 22 години 27 хвилин у Калуші. Відомо, що 40-річний мешканець Дубівської територіальної громади, керуючи автомобілем марки ВАЗ, рухався по кільцевій розв'язці, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із транспортним засобом «Рено Кліо». Останнім керував 36-річний мешканець Новицької територіальної громади. Внаслідок ДТП керманич «Рено Кліо» та його 72-річний пасажир отримали травми. Їх доставлено до лікувального закладу, водії тверезі.
Цього ж дня трапилась ще одна дорожньо-транспортна пригода в селищі Солотвин. Там водій квадроцикла наїхав на 46-річну велосипедистку.
Місцева мешканка рухалася в попутному напрямку. Внаслідок ДТП керманич квадроцикла та велосипедистка отримали травми. Їх доставлено до лікувального закладу. У чоловіка відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння.
А у Тисменицькій громаді у ДТП травмувався пішохід.
28-річний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Міні-Купер», рухався автодорогою сполученням Стрий Чернівці Мамалига. У межах населеного пункту Одаї здійснив наїзд на 40-річного мешканця міста Хмельницький. Останній в той час перебував на проїзній частині дороги за межами пішохідного переходу.
Внаслідок наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження. Керманич автівки – тверезий. Цієї ж доби у Коломиї 17-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Після цього зіткнувся з огорожею. Внаслідок аварії підліток отримав травми та доставлений до лікувального закладу. Поліцейські розпочали кримінальні провадження за усіма фактами ДТП. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».